Всі звірі, всі птахи мають живу душу. <laughs> Знову вас здивую, щоб не бути голослівним, відкриваємо книгу Буття, перший розділ, тридцятий вірш, і читаємо, що звірі і птахи мають живу душу. Нефеш хаях. Нефеш хаях означає просто життя, а не душу в християнсько-філософському розумінні. Чому? Приведу знайомі вам приклади, які каже сам Ісус Христос. Ми повинні усвідомлювати, що це семітський текст, який відповідає ментальності людини Сходу. Навіть Ісус говорив, використовуючи таку ментальність, такий спосіб мислення. Приклад, коли Ісус каже, якщо хтось хоче зберегти свою душу, то її втратить. А якщо хтось втратить свою душу ради мене Євангелія, то її знайде. Це як? Це Ісус нас заохочує до того, щоб ми втратили душу? Ні. Йдеться просто про життя. Треба просто поставити знак дорівнює між душа і життя. В Біблії душа означає просто життя.